В Стиртівській неповній середній школі навчається 53 учні. Більшість із них будуть відвідувати шкільний табір. З численними подарунками до учнів приїхали представники райдержадміністрації, сільський голова, гості, які впевнені, що оздоровлення дітей влітку – це першочергове завдання шкільних колективів.
Створені табори, де вони відвідують спортивні гуртки, де їздять по екскурсіях по області, по тих місцях, де їм сильно цікаво, щоб вони знали більше нашу область.
Кожного дня у школярів спортивні ігри, творчі конкурси. В гості до них приїхали вихованці Селянчинського спортивного ліцею, щоб позмагатись у веселих стартах, легкоатлетичному кросі та футболі.
Оздоровлюється в нас в нашій школі 76% дітей, це 35 дітей. Ну, для того, щоб оздоровити дітей, звичайно, треба кошти. Кошти були виділені районною державною адміністрацією, відділом освіти, і половина коштів також сільськогосподарське підприємство «Жерм» таке в нас є, яке опікується також нашою школою. Це наш основний спонсор. Допомагають нам надзвичайно багато, велику допомогу надає і сільський голова.
Найменші школярі змагались у веселих стартах. На швидкість вони долали дистанції з різними предметами в численних естафетах. Найбільшою радістю для маленьких школярів було нагородження кубками, медалями, грамотами і солодкими подарунками від торгової марки «Руден». З азартом дівчата обох навчальних закладів змагались на футбольному майданчику.
Ми займаємось футболом, волейболом, настільним тенісом, шахами, шашками, ну, легка атлетика, багатоборство і туристичні походи.
Перше місце з футболу посіла команда Селянчинського спортивного ліцею, а срібні нагороди дістались господиням. Легкоатлетичний крос відбувався на околиці села. В різних забігах перемагали найменші школярі обох навчальних закладів. Фактично усі учасники спортивних ігор отримали призи і подарунки.
В Черняхівському районі розпочалося оздоровлення, воно проводиться в усіх 22 загальноосвітніх навчальних закладах. Оздоровлюється понад 1500 дітей. Хочу відзначити тут таку активну допомогу і голови райдержадміністрації Гнатенка Павла Михайловича, тому що виділені 50 тисяч гривень з районного бюджету, також голови районної ради Босунівського Івана Павловича. Спрацювали всі сільські і селищні голови. І ось сьогодні ми знаходимося в Стиртівській загальноосвітній школі перших, других ступенів, де проводяться спортивні змагання. Сплановано дуже велика кількість екскурсій і в межах Житомирської області, в місто Київ, в інші міста нашої держави.